Про мою душу і про душу мого міста. Неважливо, звідки ти приїхав, з Маріуполя, з Харкова, з Києва. Важливо те, що ти даєш людям. Це доброту, спілкування, відзивчивість, просто якусь добру пораду. Цікаво людині про Маріуполь, я розповім про Маріуполь. Цікаво там про мене щось дізнатися, я розповім про себе. Тобто до кожної людини мати якийсь душевний свій підход, ну, я вважаю, про це моя кав'ярня.
З ніжністю і гордістю розповідає про власне дітище, відкрите 3 місяці тому, уродженка Маріуполя Тетяна Васильєва. Стверджує, до її кав'ярні з промовистою назвою "Душа" навідуються як вимушені переселенці, так і місцеві, аби випити філіжанку запашної кави і поговорити про наболіле.
Я розуміла, що комусь Маріуполь подобається, комусь ні. У когось в Маріуполі загинули родичі, і люди можуть негативно сприймати мій заклад, тому це нагадування. Але до мене якось зайшла дівчина, в неї чоловік військовий, і він безвісті зниклий в Маріуполі. І вона із сльозами на очах мені розповіла цю історію. Вона сказала, що ви крута, ви молодець. Тобто вона не засуджувала, для неї Маріуполь все одно символ боротьби у цій війні. І я зрозуміла, що я все одно роблю це все правильно.
У Маріуполі вона мала добру роботу, друзів, облаштовану квартиру і море. Саме його і відчуття неймовірної свободи в рідному місті їй наразі не вистачає найбільше, але часточку Азова жінка привезла з собою до Івано-Франківська.
Картинок було дуже багато. <laughs> І мені хотілося наліпити усе. Але я розуміла, що все показати я не зможу. Я вибрала ті, які для мене більш важливі. Цей фонтан Площа Свободи, це прямо біля мого дому. Ну, тут для мене дім. Море, ну море – це море, тут без розмов. Це символ Маріуполя, щоб всім було зрозуміло, звідки я і про що це кафе. А пірс та море так само це місце сили. Я сюди дуже часто приїжджала після роботи з кавою, просто щоб посидіти, подумати.
Ця кав'ярня, каже Тетяна, мрія всього її життя, а ще спосіб після важкого переїзду з Маріуполя бодай частково впоратися з депресією. Опинившись на іншому краю України, без друзів, родини, роботи, відчула себе нікому не потрібною чужинкою. Питання, що найважче в статусі переселенки, викликає сльози на очах у цієї вольової і стриманої жінки.
Знову встати на ноги. І коли ти опиняєшся в іншому просторі, дуже важко звикнути, тому що тут інші люди, інше місце, все інше там. І тебе чужі люди не розуміють. І це дуже важко морально, це просто треба час для того, щоб перелаштуватися.
І зрозуміти, що просто по-іншому на це треба почати дивитися і просто починати жити з чистого листа.
3 місяці поспіль, каже Тетяна, працює практично без відпочинку. Але про те, що відкрила маріупольську душу, не жалкує. Тут, каже, і її душа, і душі тих, хто сюди заходить, відпочивають. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на "Вежі".